Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поділитися з вами двома смачними рецептами з чудового овочу – тикви. Вона може перетворитися на що завгодно – суп, десерт і навіть чудовий сніданок. Ми приготували для вас сливковий тиквий смузі та чарівний тиквий пиріжок у кавовій чашці. Поїхали! Для початку – тиквий смузі. На дві порції вам знадобиться одна чашка пюре тикви, 33 мл молока, 2 столові ложки горіхової пасти. Ви можете використати арахісову пасту, але якщо знайдете мигдалеву, смак буде ще кращим. Додайте половину банана та два великих сушених фініка, очищених від кожури та кісточок. Для прикрашання можна використовувати узбиті вершки, але це опційно. Тепер все просто. Покладіть тикву, молоко, горіхову пасту, банан і фініки в блендер. Змішуйте до отримання однорідної маси. Розділіть смузі на дві порції та прикрасьте узбитими вершками. За бажанням можете посипати зверху корицею. Цей смузі має смак тиквенного пирога, неймовірно смачний. Наступний рецепт – маленький тиквий пиріжок, який можна приготувати в кавовій чашці за 10 хвилин. Це щось середнє між пирогом та тортом, між десертним та несолодким блюдом. Для однієї порції вам знадобиться одна чайна ложка вершкового масла, два маленьких імбирних печива, подрібнених у крихти. Також знадобиться третина склянки пюре тикви, одне яйце, одна столова ложка молока або вершків та 2 столові ложки коричневого цукру. Для початку помістіть масло в чашку і поставте його в мікрохвильовку на пару секунд, щоб воно розтопилося. Потім на дно чашки насипте крихти печива. В окремій невеликій мисці збийте пюре тикви, яйце, молоко або вершки та цукор. Вилийте цю суміш у чашку та помістіть в мікрохвильовку. Вмикайте на повну потужність і ставте таймер на 2-5 хвилин. Готовність перевіряйте зубочисткою або кінчиком ножа. Почніть з 2 хвилин і продовжуйте випікати з інтервалом у 30 секунд, поки пиріжок не буде готовий. Ось і все, друзі. Два чудових рецепти для вашого сніданку з тиквою. Дякую, що подивилися це відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки та пишіть коментарі. Смачного і до нових зустрічей!